Ні, начальник є. Он стоїть.
Все.
Все це, що ми сьогодні бачили, і оцей момент, коли святі отці використовують прихожан, то є тільки замилювання очей. Кожен з них має свою задачу. Вона стоїть набагато вище, аж доходить їхнє, мабуть, джерело до самої Москви. Хлопцям треба збудувати те, що було заплановано ще в дванадцятому році. Вони тягнуть сюди російський мир як тільки можуть. Це видно по їх. Те, що вони розказують людям, що Бог один, що ми нічого взагалі не маємо проти Бога. Ми маємо тільки то, щоб Новоград-Волинськ не зайшов руський мір. І ми цього не дозволимо. Хлопців немає відповідних документів, святих отців, я вибачаюсь, для того, щоб почати, розпочати якесь будівництво. Вони хочуть нас нахрапом, силою показати, що вони на щось варті. Але є громада міста активна, яка не дозволить починати будівництво, яке не має відповідних документів, яке не погоджене із місцевим населенням, де не було проведено громадські слухання, і міська рада не надала дозвіл для початку будівництва. Можете не переживати, руський мір сюди не прийде. Поки ми тут є, в Новоград-Волинську.
Це колки почали розбивати, там, типу, церкву строять.
Да, их земельная делянка, но почему здесь, не знаю.
Ми під'їжджаємо, там три чоловіки там нас, да, почали питати, що вони роблять.
Проведи литургию за святого своего в церкву, у всіх церквах.
Тут розбівка вже була, колків була, це десь приміщення приблизно там десять на шість, отаке з верандочкою, таке розбите приміщення було.
Там намолені місця. Чому тут? Це ж правове. Я...
Ми спитали, що за кілки, що за дозвіл. Вони кажуть, городниці в них дозвіл. Оце, що вони сказали нам нічого.
Все, все, що вони говорять,
Ми представились, бо я як депутат навіть
А ви депутат якої ради? Районної?
міської ради, я маю право.
Міськ, міськ, міської, так?
В місті я маю право спитати, що тут робиться, що тут будується, що деяка палатка стоїть, це ясно, що в нашому місті робиться.
Да? Угу.
У них як, то як приказ цього не було, то ми вирішили ці колки. Ну я лічно, там хлопці зняли ці, тут ще були атошники два, то вони проти були. І зняли ці колки, нічого ми не воювали тут абсолютно нічого, і цим закінчилось.
Слушай, не такое простое это решение. Я тебе скажу следующее. Я сегодня дал в фамилию, как это надо вирішувати.
А сьогодні що тут?
А сьогодні що було?
Ну, step by step. Потому что за один раз мы его не вирішимо.
Це не сьогодні, це було вчора. <laughs> Це було вчора е, вночі, вечором.
Его надо, я тебе скажу, я тобі даю, я даю тобі юридичну консультацію.
В одинадцять годин дзвонять кругом всім дзвонок, мені дзвонок, туди-сюди.
Треба, щоб ви подали в суд на міську раду по цьому питанню земельному і затягнули суд.
Що копають тут яму вже. Ми приїжджаємо, з'їжджаємося, ну чоловік дванадцять з'їхалося.
Тут йдуть судові, судові разбирательства, тут никто строить не имеет права.
Дійсно, отець Сергій так званий.
Враховуючи сьогоднішні прецеденти.
Сам лічно вже викопав яму десь метр п'ятдесят приблизно діаметром.
Бо раніше все було спокійно, якби.
Угу.
Це, ну, це ми зна- узнали, що це для встановлення хреста, якого вони не мали права робити без всякого дозволу, без всякого дозволу, тому що вдома в міській раді ми все вияснили, ніяких дозволів на яке будівництво абсолютно не було тут у них.
Це надо, це це надо, це надо, щоб толковий юрист підказав, як правильно діяти. І ви затягуєте там. Тут емоції не треба, хто там на кого в суд. Юрист, що подивився всі моменти і сказав, от треба отак, отак і отак.
Ну, і визвали ми поліцію, все як положено, поліція приїхала, все зафіксувала, що яма викопана, така то яма, я навіть розписаний там, розписався як понятим, це що було, що ця яма була, все, вони уїхали.
А ми готові, як ми домовимося, так ми і будемо робити. дванадцятий рік була злочинна влада, був продажний голова.
Ну, ми знали, що вони на цьому не за- не остановляться. Це така сила, що вони на цьому не остановляться, у них ціль.
Це факт, ну ми ж ми ж
Робили це діло до ранку.
Угу.
І всі пороз'їхали спати, але наші люди дежурили. І пів п'ятої вже дзвонок, виїжджайте всі, бо тому що тут приїхали ці буси знову, вже в рясах ходять, з'їхались. Ну, тут всі.
А звідки вони приїхали?
З Городниці перші приїхали, Городницький, е, там Олександр, по-моєму, він, отець приїхав. І вони вже цих камней, що ми, зак- ми цю яму засипали, камнями закидали. Вони вже половину викидали зранку.
Угу.
Вже викидали зранку, ну тут люди з'їхались. То ми це знову, звісно, закидали, почали там, ну, дискусія почалась, звісно. Серед ночі копати яму, <laughs> це, я, я рахую, я не знаю, хай оцінить це народ. Хреста ставить, хотіли вони освятити. І серед ночі, е, обично, наскільки я знаю, по церковному нечиста сила приходить тільки. <laughs> Це, я, мені просто з цього дивно, як це так люди ще цьому вірять і як це, це вони робили. Ну, сьогодні з'їхалося, я не знаю, скільки тут попів цих священників.
А скільки з вашої сторони чоловік приїхав?
З нашої сторони людей, я не знаю, скільки з'їхались людей, які не байдужі, тому що це, це сценарій приблизно якогось захвата йде, тому що так і з боку церкви поступати, я вважаю, що це не є правомірно.
Ну, по кількості.
І знову ж скажу, хай це люди оцінять. Ну, що я можу ще вам сказати, що розійшлись ми сьогодні якби мирно. Визвали ми міліцію, повні наряди міліції, це все. Хоча їх говорити дуже було важко. То вони молебінь там, ну, сказали, що на яку, якусь молебень хотіли. Ну, ми знаємо, що вони хотіли хреста і освятити цього хреста, але ми цього їм зробити не дало, якби мирно, без всякої штовханини, без нічого це пройшло. Ну, дискусії були, це ясно. І ми
А ваші, ваші плани от по урегулюванню, скажімо так, цієї ситуації?
по регулюванню питання, ну, буде громада рішати, будемо рішати. Поки по регулюванню питання, поки нема дозволу, влада, влада, поки, да, влада, якщо не надасть їм дозволу, хай вони штрафують їх за це, тому що це зафіксовано, все це яма була, вночі яму, що вони копали.
Поки сесія не прийме рішення.
Хай рішає, є влада на це, є правоохоронні органи на це.
А якісь дозвільні документи вони давали чи ні?
А?
Дозвільні документи.
У них тільки сьогодні аж показали, ті, що у них виділення на, на землю, що, на виділення землі. І все, навіть земельного акта там фактично немає. Там тільки на виділення землі у дванадцятому році там поновлено, і все. На дозвіл, на якусь застройку, що вони колки били на цю яму, вони не мають права нічого робити. Це ясно. От і все, що я можу сказати. Так що хай.
Червоні, червоні.
Парафія, зараз я скажу, як вона правильно називається. Парафія Святого Іоанна Руського Української православної церкви у дві тисячі дванадцятому році за рішенням міської ради отримала документ на право користування земельною ділянкою. Він називається «Акт на постійне користування земельною ділянкою».
Ну, а Городницький при чому тут?
Справа в тому, що була парафія від церкви на світанку. Там був, е, зараз скажу,
Валерій Маркевич.
Маркевич. Да, Маркевич е, був ініціатором цього всього звернення до міської ради, і на них надали земельну ділянку на цю парафію. Відповідності вони отримали містобудівні умови обмеження, це, в принципі, дозвіл на проєктування даного собору. З тих пір е, помінявся, я так зрозумів, Маркевич змінився, і тоді вони передали права е, на забудову Городницький. Ну, Городницький монастир там чи як він. Відповідності, вони були подавали десь рік назад нам пропозицію по влаштуванню паркану без будівництва, на що містобудівна рада їм, в принципі, відмовила і порадила розробити повністю проєкт забудови земельної ділянки зі всіма відповідними структурами. Ну, на сьогоднішній день немає, чи, тобто не подавалася до нас інформація, чи розроблена документація, чи проходила на експертизу, чи отриманий дозвіл на будівельну роботу.
А законність цих дій, що тут приходять? Ну, в принципі, м, проводити службу, а от, е, з- ну, проводити якісь будівельні роботи.
Ну, якщо б розпочина... Ну, якби розпочиналися будівельні роботи, то фактично це було б самовільне будівництво без дозвільних документів.
А як можна розцінювати, скажімо так, копання ям, встановлення якихось наметів?
Ну, то є, якщо брати чисто юридично або професійну мову, це є підготовчі роботи, на що теж треба мати відповідний дозвільний документ.
Як?
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.